Люди отруїлися у новенькому бізнес-центрі, де знаходяться офіси міжнародних компаній. На лікарняні ліжка злягли співробітники фірми з продажу електронної техніки. Так їх нагодували у їдальні. Загалом отруїлося 47 чоловік, 27 із них опинилися у лікарні. За даними санепідемслужби, причина – сальмонельоз. Хто був носієм інфекції, поки не ясно.
Номер один – людський фактор, хвора людина, яка або готувала їжу, або упаковувала, або видавала. Другий фактор – це продукт харчування, загальний для всіх. Продукт харчування встановлюється і людина встановлюється.
Працівники, яким пощастило не отруїтися, відверто зізнаються, у їхній їдальні харчуватися не можна.
Я там уже не питаюсь полгода.
Вы давно подозревали, да, что?
Много сотрудников жалуются, но в связи с тем, что экономия, еда некачественная. Вот. Трапезная наших поставщиков. Дешевый поставщик еды.
У прокуратурі кажуть, їдальня працювала незаконно, про неї СЕС нічого не знала. Туди привозили вже готові обіди і годували ними більше тисячі співробітників компанії. Навіть дивно, що захворіли тільки півсотні.
Цей заклад громадського харчування працював без відповідних дозволів, відповідних фахівців та не мав висновків Державної санітарно-епідеміологічного нагляду.
Бізнес-центр і сама компанія намагалися приховати факт масового отруєння. Санітарних медиків навіть не пускали у приміщення. Зайти туди вдалося тільки під тиском. Після візиту їдальню закрили.
Працівників санепідслужби компанія не допускала до перевірки і тільки після мого особистого втручання допустили до перевірки. Але юристи хотіли нас не допустити. Тільки погрози прокуратурою допомогли.
А знімальній групі надзвичайних новин допомогли погрози викликати міліцію. Охорона бізнес-центру заборонила журналістам знімати у громадському місці. Дійшло навіть до розпускання рук.
Общественное место вон, девушка. Пожалуйста, да.
Документ предъявите,
Не надо мне предъявить документы, я вам сейчас, пожалуйста, пожалуйста. Не снимайте здесь.
Назовите закон.
Не снимайте здесь и все. Не снимайте, пожалуйста, здесь. Уберите, пожалуйста, телефон.
Еще раз руку. Это не телефон, это микрофон. Кульгає не тільки поведінка співробітників бізнес-центру. Прокуратура має чимало претензій до незаконної їдальні. Залежно від результатів експертизи, їх можуть пред'явити і бізнес-центру, і компаніям, які виготовляли та замовляли їжу.